Цей місток, який є на сваях, нас проведе середину цього чудового місця. Тут багато таких котеджів, вони виглядають дуже натурально. Ну, від природи тут нас роз'єднує хіба що москітна сітка. Першим, що нас зустрічає, це такий лаунж-бар. Ми тут справді одні, більше нікого немає. Особливо гарне місце є ось, ось це дерево. Я не знаю, що це, скільки йому років і так далі, але воно неймовірно красиве і прикрашає цю місцевість. Я знімаю. Ну, тут така невеличка затишна столова. Нещодавно ми мали тут чудовий обід пізній. Пішли далі. Вийшовши з ресторану і, в принципі, вийшовши з човна, потрапивши в цей лаунж-зону, звичайно, є ресторан, не ресторан, а туалет. Після довгої подорожі такий натуральний він. Сюди москітна сітка. Все зроблено з, не знаю, з паличок бамбука, напевно, так воно правильно називається. Чудова територія, всюди знаходяться затишні невеличкі, навіть котеджами це не назву, бунгало. Це бунгало, чудове романтичне місце. Ходімо, покажу, куди нам запропонували поселитися. Все дуже натурально тут зроблено. Все знаходиться на сонячних батареях, які дають електроенергію. Чути звуки птахів, різних тварин. Ну, друзі мої, це джунглі. Зараз ми підходимо до нашого бунгало. Ну, що можу сказати? Це мрія кожної романтичної пари. Зараз самі побачите.
Ось воно, вихід на річку. Ну, не вихід, а краєвид на річку. Це наше бунгало. Ось таке воно натуральне. Я можу собі уявити, який буде схід сон- сонця завтра. Ласкаво прошу до бунгало. Ось таке воно надзвичайно чудове романтичне місце, де ви можете побувати, якщо дуже захочете. Я вам рекомендую, тому що це далеко, це дорого, але це варто того. Тут є все для комфортного відпочинку, незважаючи на те, що ну, це ніби так немає стін. Це, ну, це неймовірно. Як ви бачите, є вентилятор, який охолоджує повітря, вода. Тут є у нас холодильник, чудові два крісла, затишні. Все зроблено з натурального дерева, з бамбука, з натуральної тканини. Ну, що ще треба? Абсолютно нічого. Тут наші багажі, чемодани. Ну і, звісно, туалет, ванна знаходиться ось тут. Ми на природі. Такий маленький, маленький бунгало, але ось тут є душ, туалет. Я спробую включити світло. Світло на сонячній батареї. Тут у нас бамбук, тут у нас умивальник. Ну і я не знаю, як вони це зробили, як вони сюди провели, <laughs> провели цю воду. Мабуть, якісь баки є, але тут все є для комфорту. Насправді все зроблено для комфорту, все продумано, навіть ось дошки покриті певним матеріалом, який абсолютно не слизький. Думаю, що тут безпечно ходити навіть в тропічний дощ. Дати ще територію, вона чудова, незважаючи на те, що кругом ну, реально хащі. Напевно, тут все окультурили. Як ви бачите, чудова трава, тут все стрижеться.
Різні екзотичні рослини. Тут неподалік знаходиться рибацьке, рибацьке село, де, в принципі, люди живуть тим, що вони ловлять рибу. Завтра ми покажемо звідти репортаж. О. Я хочу підняти і випити цей келих южноафриканського, південноафриканського вина за наступні майбутні подорожі. Я дуже хочу знайти людей, які би хотіли тут побувати. І наостанок хочу сказати, що ми побачили чудову Африку, цю Африку, яку вам не покаже жодне туристичне агентство. І, в принципі, це завдяки нашим багаточисленним друзям, які є у нас по цілій Африці, і завдяки їхнім знайомствам і їхнім порадам ми маємо змогу побувати в тих місцях, які недоступні звичайним туристам. Якщо ви захочете побувати тут, побувати в Африці, ми і наші африканські друзі допоможуть зробити цю подорож незабутньою і безпечною для вас.